Він вступив до президентської бригади і демонструє успіхи у навчанні. І зараз він у нашій студії. Алі Камео на позивний «Раст», військовослужбовець окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького, зараз з нами тут наживо. Пане Алі, я вас вітаю і дякую за те, що ви прийняли для себе таке рішення.
Thank you. Thank you for having me.
Дякую, що запросили мене.
Як ви зрозуміли, наші глядачі, для вас буде працювати синхронний переклад, для того, щоб ви чіткіше зрозуміли, про що буде говорити Алі. Ну, а ми з вами, перш за все, давайте познайомимося. Розкажіть про себе, чим ви займалися в Сполучених Штатах і, власне, чи був у вас військовий досвід?
Okay. Mm-hmm. Uh, yeah, so I didn't serve in the, the U S military, but I come from a medical background.
Я не служив, я не служив в американському війську. У мене медичний досвід, медична професія.
My family um, worked in the medical field. I work in the medical field there.
Моя сім'я працювала в медичній галузі, я працював в медичній сфері в Техасі.
That's what I did in the state of Texas. And then also, but my family has a military history.
І моя родина так само має військову історію.
Um, my grandfather fought in World War Two, so he fought against the, uh, the, uh, the Nazis first and then the Japanese.
Мій дідусь воював у Другій світовій війні, воював проти нацистів, а потім проти японців.
So I'm kind of following in the both sides of the family tradition, coming here to help Ukraine.
І, і це у нас така сімейна традиція.
Скажіть, будь ласка, ви розумієте і розуміли, що ви їдете в Україну, де є небезпека не лише на фронті, де працюють наші військові, а й в тилових містах через ракетні удари, через е, атаки безпосередньо шахедами. Чому ви для себе прийняли таке рішення піддаватися ризику, хоча могли залишитися в мирній країні в Сполучених Штатах?
I think given the situation, the risk is warranted.
Я думаю, що в цій ситуації цей ризик виправданий.
Yes, you could go shopping and get injured, or you can go to a position, but it's the, the daily life that Ukrainians are living under.
Можна ходити, можна піти в магазин і бути пораненим, або на на лінії фронту може бути пораненим.
And coming from the States, it's you, you need to, you kind of get a perspective of when you're, you know, in a safer country, a country not at war.
Але українці ведуть таке повсякденне життя. Тут потрібно, потрібно розуміти, коли ти сюди прибув, коли, ви, коли ти бачиш, які тут складні речі зі з воєнної точки зору, які стосуються кожної особи.
So when you come here and you see how difficult things are, military-wise for the average everyday uh, individual, you wanna come. It kind of motivates you more because everybody should feel safe.
Це мотивує тебе більше, тому що кожен повинен бути в безпеці, кожен повинен бути, мати змогу вийти на, в парк, на, на пляж зі своєю родиною, на, в, у відпустки, а тут калібри чи шахід.
Everybody should be able to go to the park with their family, to the beach, vacation, and not have to worry about, you know, Caliber or Shahed, you know? So I think anybody at home in the West um, kind of needs to take more of a look at their life on a daily basis and say, is it really fair?
І всі повинні в нас вдома на Заході повинні дивитися на своє життя, на своє повсякденне життя і розуміти, що чи справді я можу тут сидіти і, наприклад, в Техасі, в Сполучених Штатах, звідки я.
You know, do I wanna sit back here and say I'm in the state of Texas, for example, the United States, where I'm from, and is it right for me to, to sit here and not help?
І чи це правильно, коли я там сиджу, перебуваю і ніяк не допомагаю.
And whatever the dangers may be here, I, I knew the dangers very well before I came here.
І які б тут не були небезпеки, я розумію, що я знав про ці небезпеки, перш ніж я сюди прибув.
I've, what I've seen, you know, has proven that fact more and more.
І те, що я тут бачив, воно довело, що я вважаю, що це Що це рішення кожен сам собі ухвалює, але для мене це правильне рішення.
So I, I believe it's definitely a, and a Decision for everybody to do, but I think it's the right decision for me.
А як ваші рідні відреагували на те, що ви м, прийняли для себе таке рішення поїхати на такий ризик, е, перет- е, переїхати з одного континенту е, на інший? Чи, можливо, хтось уже з ваших знайомих так само долучився до війська і ви взяли це за приклад? Чи навпаки, після вас уже є бажаючі, які так само хочуть повторити за вами?
There wasn't, honestly, there wasn't too much pushback um, when I decided to come here.
Було багато, було багато спроб мене стримати мене, коли я е, хотів приїхати сюди.
I have a very small family left, and they understand military. They, they fought in the military as well. So coming here is a decision I wanted to do, and it is something I believed in.
Вони так само воювали в армії, і це рішення, яке я хотів зробити.
If, if I believe in it, then support it, but also it's the right thing to do.
І це те, в що я вірю. Якщо я в це вірю, а якщо я це вірю, я вважаю, що це правильно так зробити.
And um, yes, you know, anybody's worried about, you know, my safety, uh, when I can come back and see them, but I feel I came here, you know, for a purpose.
Так були, так, всі переживають про мою безпеку, коли я приїду назад і їх побачу, але я вважаю, що я приїхав сюди, у мене є мета, і я буду тут так довго, як це потрібно.
I will stay here as long as needed because, you know, uh, many people think that just the war now is what's most important.
Бо багато людей думають, що, що війна, та, яка зараз, от вона важлива.
Before, during, and even after. Ukraine is gonna need a lot more help uh, after than before, so, or during now.
Але Україні потрібно буде більше допомоги потім, ніж навіть зараз.
And I feel that in the future, what people wanna do as to help as, you know, medical or military or communication support, whatever kind of support you can do, there, there's a big willingness back home.
І я відчуваю, що в майбутньому, що люди захочуть зробити, вони будуть хотіти допомогти вам в медичному сенсі, в військовому сенсі, в будь-якій підтримці, яка вам потрібна. Є велике бажання це зробити, але є так само розподіл, скільки інформації ви отримаєте, скільки інформації ви не отримаєте, яку інформацію ви отримаєте.
But there's always kind of like a divide. Uh, how much information are you getting? How much information are you not getting? What kind of information are you getting? So people, there's definitely a willingness to help, whether it might not seem like that politically, or there might be opposing thoughts or different sides.
Люди, люди мають зрозуміти, можливо, з політичної точки зору є опозиція до цього, або різні, різні погляди на ці речі.
Um, I think each person is trying to decide the best thing to do from America or from the West region or the rest of the world, how much to, uh, to help Ukraine.
Але я думаю, що кожна особа повинна вирішити для себе, як, як допомогти, наскільки допомагати Україні.
And I think there's going to be more support now than there might have been in the winning, uh, times before.
І я думаю, що має бути більше підтримки зараз.
А загалом, як американці сприймають війну в Україні, тому що ми розуміємо, що вони її бачать лише за тим, що показують у вас по телебаченню. А чи розуміють вони, які жахи тут відбуваються, що Росія тероризує е, з повітря, що гинуть цілі сім'ї? Певно, ви чули історії тоді, коли чоловік втратив е, по троє дітей і, і дружину у Кривому Розі, і так само у Львові. Тобто, як суспільство американське сприймає війну в Україні, і як в ЗМІ американському подається ця інформація?
Uh, the, I wouldn't say the American media um, gives enough detail in the reports.
Я б, я б сказав, що американські медіа не дають е, достатньо деталей в своєму, в своїх, в своєму висвітленні.
Um, I think Ukrainian media or maybe uh, other Western media has done a lot better job.
У, українські чи, можливо, європейські медіа роблять кращу роботу.
I, I've heard of um, the family of the man who I believe you're discussing lost two wives, if I'm not mistaken. Um, The combat footage, I would say, is probably most known, as everybody's familiar with, you know, Azov or Kraken Third Assault, you know, assault, you know, uh, internet coverage.
Висвітлення військових подій, воно, мабуть, найкраще зроблено, тому що багато показують про Азов чи Кракен,
Um, maybe not the more of the personal side of Ukraine is seen as much or known by uh, the West.
висвітлення цих. Можливо, можливо, не так висвітлюються особисті речі.
It's usually um, javelins, you know, hitting a, a tank or a Bradley uh, doing an evac of, uh, you know, thrista.
Зазвичай американці розповідають про джавеліни, які потрапляють в танки, або Б М П Бредлі виконують евакуацію.
So um, I would say the average American would probably just see highlights.
Я б сказав би, середній американець, можливо, бачить е, те, що відбувається, в нього воно відбуває, виглядає як в Іраку чи Афганістані війна, коли рухаються війська, але е, от розуміння персонального відчуття не таке велике.
Kind of reminds me a lot of, you know, the Iraq-Afghanistan war, where you just see kind of like the troops walking. So I would say more interpersonal Americans are kind of lacking in that aspect. And I wish they kind of knew more about that. And the people of Ukraine, I think that's the message that's very much lost, is the, the daily lives, the, the struggle, what, what it's actually like to live in a war zone compared to really the packages that are being sent by NATO or the E U.
Я хотів би, щоб ви знали більше про людей України, про повсякденне життя, про боротьбу, про те, що як, як це насправді е, жити в умовах війни і як це виглядає на фоні тих пакетів, які надсилає НАТО чи Європейський Союз.
На початку війни, тоді, коли був дві тисячі двадцять другий рік, двадцять четверте лютого, всі партнери і головне, що, що люди в цих країнах з Європи і з Америки, мені здається, більше морально підтримували Україну і були за те, щоб нас підтримувати. Зараз здається, що всі стомилися. Всі стомилися нам допомагати, нам співчувати. Ну і, зокрема, якщо говорити про Сполучені Штати Америки, у вас новий президент, сорок сьомий, Дональд Трамп, він озвучує різні заяви. Нещодавно він говорив, що Зеленський диктатор, зараз каже, що Зеленський кращий президент, а так само він говорить, що ну незрозуміло, чи буде він далі нам допомагати саме зброєю або фінансово, а ще і вимагає, щоб ми розплатилися за те, що нам минулі роки давали саме копалинами. Яка ваша думка на дії вашого нинішнього президента?
Uh, it's funny Trump mentions dictators because a lot of his actions are exactly what dictators do.
Ну, дивно, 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 що Трамп згадав дикте, про диктатора, тому що багато його дій виглядають по-диктаторськи.
Um, having Zelensky or even asking a country during wartime to pay back resources that were used while you guys are still fighting.
І дик, Зеленський не просить своїй країні е, просити, просити від країни повернути е, ті кошти, які були надані.
Kind of reminds me a lot of what Wagner does in, you know, in Africa, where they support for diamond, you know, diamond mines and mineral rights.
Це виглядає трошки дивно. І це виглядає схоже, як з африканських країн колонізатори вимагали таке повернення.
So I really think it's a classless act to come to a country in war, to come to one of our allies, somebody for support, and then ask him to pay back for supplies that are still in this war.
Я вважаю, що я прибув до вашої країни, щоб підтримати вас. А, але ви не дали підтримку і кажете, а потім ці гроші поверніть.
I mean, uh, Ukraine's still in this fight.
Поверніть, поверніть ті гроші, які ви надали, але Україна продовжує воювати.
So to say, you know, America needs paying back, or we need, uh, America's not, it's not a poor country.
Ви розумієте, Амер... а тут вам кажуть, Америка потребує відплати. Америка не бідна країна.
We can survive the support.
Ми можемо ви, в, пережити без цієї, без, без цієї відшкодування.
That's why we give the support. We stand with Europe, we stand with NATO.
Саме тому ми його надали.
And to come and say, well, everything's at, it's at a, it's at a Price.
Ми підтримуємо Європу, ми, ми стоїмо разом з НАТО. І прийти і сказати, Все, що все має ціну.
That's really against American values and what Americans believe in general.
Це суперечить американським цінностям і американським віруванням загалом.
It's, it's something I really don't believe a president should say, or even a Western leader, as you saw so much pushback from the U K and Germany, Poland, for example.
І це те, що, ну, я не розумію, не думаю, що президент мав би це говорити, чи західний лідер мав це говорити. Це відштовхує від е, Британії, Польщі, і це не...
It's, it almost sounds like you can rent America, or America is for sale, even to our allies, even while we're still in a fight.
І це не виглядає так, що, е, що Америка начебто на продаж для союзників, і це не потрібно було так робити.
It's unnecessary, and I believe the support will continue, and Europe has really increased the support since American support is waning.
І я піду, думаю, що допомога буде продовжуватися, і Європа збільшить свою підтримку, тому що американська підтримка зменшується.
Um, I see the support is a little fickle and kind of in the, in the middle, maybe the last year or two, maybe the idea of what Ukraine was gonna do, the, the strategy, was it was kind of getting a little lost.
І я, я думаю, що ми перебуваємо в таке середині. Можливо, ідея того, що Україна буде робити, стратегія, воно продовжиться,
So just to continue giving weapons, people were trying to get a more clear understanding of the objective of the war.
постачання зброї продовжиться, і ми будемо бачити більш чітке розуміння цілей війни.
But now that Ukraine has processed or has gotten to this point, I think the objective is far more clear than it was before, and the support will definitely increase.
Але Україна до цього часу зробила так, так багато, що її ціль зараз чіткіша, ніж раніше, і ця підтримка її буде зростати.
If not from America, yes, by Europe, definitely.
З Америки, можливо, ні.
America will stay in this fight.
Америка, Америка буде продовжувати надавати підтримку.
We will continue to give support. How much Trump is willing to give, and hopefully, unfortunately, doesn't come to at what price, but America is definitely with you.
Скільки Трамп захоче дати? Ну, можливо, це і за яку ціну він це дасть, не зрозуміло, але Америка буде продовжувати залишатися з Україною.
Трамп, заявляючи щось, він посилається на те, що він голос всього американського народу. Але я хочу вас запитати, от у вашому середовищі в Америці, як взагалі ваші друзі, рідні сприймають те, що Сполучені Штати мають допомагати Україні? Як вони сприймають війну в Україні? І чи за те, щоб Штати продовжували підтримувати нас фінансовою зброєю?
It absolutely should continue.
Так, насправді, е, має продовжуватися.
That's the a wide consensus. Trump says he speaks for America. He doesn't. Um, I, I don't know anybody that says, oh, we should just leave and leave them, you know, leave Ukraine behind or leave it to Europe to fight on its own.
Трамп не говорить за всю Америку. Я не знаю, ті, хто говорить, що треба піти і залишити Україну, або залишити, щоб там Європа собі воювала.
It wasn't that way when it began.
Я думаю, що це не, не так.
And it's, it's I would say it's a European issue in the sense of where it's located, but it's a worldwide issue for any democracy, any country that understands that if you're invaded by a larger power or an adversary and you have allies and friends, that they will just say, well, this fight we'll skip.
Мовляв, це європейські проблеми, бо Європа поруч знаходиться, але це питання широкого світу, для всіх демократій, для будь-яких країн, які розуміють, що якщо на вас, щодо вас було вторгнення, у вас мають бути союзники і друзі, і які,
How much are you gonna offer us to come here?
і які не повинні сказати, що ми не будемо вам допомагати, ми не будемо вас ніяким чином підтримувати.
Maybe we'll leave you behind when you're really needed. They're very bad signals to send. Very, mm, I would say, very amateurish decisions, uh, decisions to make.
Я б сказав би, це, це дуже аматорське рішення.
I think Trump should definitely know better and understand the ramifications of what he's saying, because what the point where America is now and what we represent in the world, it was fought for.
Трамп краще має розуміти, і його слова, на жаль, мають наслідки. А в якій позиції Америка зараз, і в, і в чому, де ми знаходимося, і потрібно для того, щоб, для того, щоб розбудувати ці відносини, нам потрібно було, на, на це пішов великий час.
It takes a period of time to get that kind of respect and to build these relationships, to just kind of come in and almost reminds me a lot of like a, a Roman Caesar. You know, uh, America is This, you know, we dictate that.
Це як е,
We want this now, et cetera.
Це як... А він зараз поводиться як римський Цезар. Ми, Америка, тут, і ми тут будемо диктувати.
And that's not how you, you have diplomacy. You talk with our allies.
У вас є дипломатія, ви спілкуєтеся з нашими союзниками.
And if it's such important for him for monetary value, which it's not in America, um, he should, he should come after.
І для нього важливо, дуже важлива грошова цінність. А, ну, але це не є...
There's a time and a place for those kind of discussions.
Ну, є час і місце для такого роду дискусії.
You deal with Ukraine's needs now.
А Україна має потреби зараз.
You work with Ukraine on its stability, on its future, because any future earnings or resources are Ukrainians that it belongs to them, it's in their country.
Треба працювати з Україною щодо її майбутнього, щодо її стабільності. А будь-які майбутні е, заробітки, будь-які, будь-які доходи – це українські заробітки, доходи.
So you talk about what's the best way of moving forward to support Ukraine, how it supports the, you know, the, the country, its future, and then certain, you know, smaller details of, you know, finance or bilateral negotiations, things of that nature can always be discussed at a time and a place.
Вони належать вашій країні. І я думаю, що нам потрібно продовжувати підтримувати Україну, її майбутнє, і, і є менші деталі, фінанси, двосторонні перемовини, такі от речі, їх потрібно в певний, в певний час, в певному місці обговорювати.
To say everything that America or the West is supporting or Ukraine's future depends on a financial incentive, it's, it's a bad, it's, it's a non-starter.
Але Америка чи західний, західна підтримка України е, залежить від, е, від... Якщо говорити, що це залежить від фінансових якихось поступок Україні, це погана ідея.
Е, Я хочу запитати вас щодо того, що ви думаєте про українське військо, тому що ми стараємося переходити на стандарти НАТО. Але ви з Америки приїхали до нас, ви побачили рівень наших військових. Розкажіть, що ви думаєте про українську армію? Яке перше враження за цей час, що ви тут перебуваєте? І, до речі, скільки ви тут вже в Україні у вас з'явилось? Яке перше враження?
Well, I arrived uh, last year and um, about September of last year, and what I've seen so far and what I, I, I looked at, you know, as much as I could about Ukraine before I came here over the last uh, two years, and it's definitely, it's evolving.
Я приїхав минулого року, в вересні, і що те, що я бачив, і, і те, що я дивився, те, що я намагався дізнатися про Україну протягом минулих двох років, я бачу, що все еволюціонує.
I understand that um, Ukraine is moving towards the NATO standards.
Україна просувається до стандартів НАТО.
Um, it's just the, I would say it's the transition time it takes for a military that was maybe based on like other methodology, other weaponry in particular.
Є перехідний період, це, це займає час. Збройні сили були засновані на, на іншій методології, а зараз Україна отримує вигоди від впливу західного, західної зброї.
So now that Ukraine kind of sees the benefits of Western influence of, you know, the weaponry, it, it's a natural evolution with tactics as well.
Це не революція, але це тактика.
Because I see a lot of tactics that are still kind of used of what Ukraine knows.
Я бачу, що багато тактики тої, яку розробила Україна, вони знають, що вони роблять.
I mean, you go to what you know. But with the influx of the newer weapons, countries willing to train Ukrainian soldiers, um, I think it's actually going very well.
Але вплив нових, надходження нових зброїв, країн, країни, які хочуть тренувати українських солдатів.
There's a, a lot of successes with a lot of, say, the more dominant units in the Ukrainian military people are aware of.
Я, я вважаю, що тут, тут є значний успіх,
Um, but overall, the transition is doing well.
але загалом перехід, перехідний період проходиться нормально.
I, I think Ukraine is doing as much as they can, as fast as they can, because it's all happening in real time.
Українці роблять стільки, скільки можуть, і так швидко, як вони тільки можуть, бо це, це відбувається в реальному часі.
A lot of countries have decades to practice, to train, to build these standards, to build a discipline.
Багато країн мали десятки років, щоб практикуватися, тренуватися, розбудовувати стандарти, щоб створити дисципліну.
And it's, it's uh, you know, a very uh, uh, NATO regimen that Europe has used.
І це її в Європі багато підрозділів НАТО, і Україна зараз запозичує ці стандарти, і Україні потрібен час, щоб пристосуватись до цих стандартів.
So now Ukraine's trying to adopt that. I think they deserve the time uh, to adopt to those standards that works best for them.
Ці, вони працюють найкраще для них.
Because also one thing I've noticed that even though NATO has a certain standard, there's still things, um, like for example, this war in particular, that NATO soldiers or European soldiers, American soldiers, they haven't fought this particular kind of war.
І якщо ви побачили, що НАТО мають певні стандарти свої, НАТО, солдати НАТО чи європейські солдати, американські солдати, вони не воювали такого в такій війні.
Nobody's really even seen anything like this for almost a century.
Ніхто таку війну, майже сто років ніхто не воював в такій війні.
So they're adapting NATO standards, but they, they make their own slight critiques to it as well, because trench warfare, adding drones to there, this is no more armored columns, and you know, we're, you know, we're not fighting in Cologne, the Battle of the Bulge.
Україна пристосовує до себе стандарти НАТО, але вони створюють свої, свої власні стандарти, тому що окопна війна, дрони, немає більше броньованих колон, ми вже, вже немає більше, е, так, такої тактики вже більше немає.
The, you know, those kind of tactics have been tried, and you know, now, you know, an F P V drone can take out your Abrams or your Bradley uh, tank.
Дрони Еф Пі Ві можуть в, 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 винищити танк Абрамс чи Бредлі.
A Javelin can do the same.
Джевелін може зробити те саме.
Um, man pads can, you know, replace large, you know, electronic warfare systems or an Air Force.
Пе зе ер ка може замістити вели, вели, великі, великі системи Пе Пе О, працюють системи РЕБ.
So it's, I think it's again a, a steep learning curve for everybody, um, even the Western nations, and what exactly, even what weapons they do send.
І це крива досвіду для всіх, навіть для західних е, націй.
So the commanders in Ukraine have been great.
Що, що може робити зброя?
The soldiers have also been heroic and been very good at learning, adapting, and trying to just stay alive, but also make a, a better military for Ukraine in the future.
В Україні чудові командири, солдати завжди були героїчні, дуже гарні. Вони вчаться, вони адаптуються, вони намагаються вижити, але так само вони намагаються стати кращою Збройною силою України для майбутньої України.
Е, Коли особисто для вас настав той момент, е, коли ви вирішили для себе: я точно їду в Україну, я точно буду боротися за незалежність цієї е, держави, оскільки це велика небезпека, це ризик як для вашого життя, так і для вашого здоров'я?
I felt it was something that I had to do. Um, I had risk to myself.
Ну, я відчув, що я це, я, це те, що я маю зробити.
Uh, I'm no different than any other Ukrainian uh, fighting their country.
Я не відрізняюся, ніж від будь-кого з українців, які воюють за свою країну.
Um, I might be <laughs> from America, but we have the, we have the same ideas.
Можливо, я з Америки, але у нас є спільні ідеї, спільні цілі, спільні ідеї свободи, демократії.
We have the same goals, the same of, uh, ideas of freedom, democracy, and people's base, just their, their God-given right to, to live.
І є Богом дане право жити.
And to just be invaded and to be in a full-scale war, and such, the odds are against Ukraine.
І якщо ви переживаєте вторгнення, проти вас розв'язано повномасштабну війну, і тут е, Україна не в переважній позиції, і це неправ, це неправильно.
Everybody likes a good underdog story, but it's just, it's just not right. It's the moral right thing to do. Anybody who looks at this, uh, this fight, no matter what their personal beliefs or political beliefs, Ukraine is on the right side.
І є моральне право, моральне, моральне, моральний обов'язок зробити. Не, не, немає значення, які у вас особисті чи політичні погляди.
They're fighting for their lives, they're fighting for their country, their future, and their right to exist in this world as a sovereign nation.
Україна на стороні правди. Вона воює за своє майбутнє, за свою країну і за своє право існувати в цьому світі, як суверенна нація.
And if I can lend to that fight, if I can help in any way, shape, or form, whether it's as a soldier, as a medic, or just as an American citizen, I, I definitely feel that it's the right thing to do.
І якщо я можу долучитися до цієї боротьби, якщо я можу допомогти, хоч як я можу допомогти, як солдат, як медик, чи просто як американський громадянин, я, я відчуваю, що це правильна річ зробити.
And I came here, I don't regret it.
Я прибув сюди, я не, я не шкодую, що я прибув сюди, і чим довше я тут, я планую залишитися тут настільки, наскільки я буду потрібний.
And the longer I'm here, um, I plan to stay here as long as I'm actually needed. So whether it's years, I plan on staying here.
Чи це будуть роки, можливо, я залишуся тут на роки.
And I don't regret that decision at all.
І я не зовсім не шкодую про своє рішення.
I even enjoy that decision more in my time in Ukraine.
І мені подобається бути тут в Україні.
Ви, напевно, вже поподорожували деякими містами України, коли їхали до Києва. А як вам наша країна? Тому що м, вона туристична, в якому сенсі у нас дуже багато красивих міст, місць. Чи плануєте ви тут залишитися жити? І, можливо, вже почали вчити українську мову?
I have uh, begun to uh, uh, learn the Ukrainian language.
Я почав, я дійсно почав вчити українську мову.
Uh, just you know, чуть-чуть so far.
Я трошечки, в- це в процесі, трошечки вже.
It's it, it's a process. Um, the landscape is extremely uh, beautiful, and where I come from in Texas, it's very hot.
У вас дуже гарний, дуже гарні пейзажі. Я прибув з Техасу, там дуже жарко, близько до мексиканського кордону.
You know, I'm close to the Mexican border, so you have uh, multiple climates, um, mostly dry or kind of like bayou humidity.
У, у вас помір, помірніший клімат, у нас сухо.
So this is actually one of the first times I've ever seen snow before.
О, там велика вологість у нас в Техасі. І коли я прибув сюди, я перший раз побачив сніг.
So it's uh, it takes a little bit of getting used to.
Тут треба тільки час, щоб е, звикнути.
Definitely colder than what I'm used to. Um, also, the landscape more mountainous, so I've enjoyed that.
Тут ясно холодніше, ніж до того, до чого я звик.
Um, I don't think I've, and you know, also the, the historical um, side of Europe, um, that's kind of one thing we really do lack in the U S is a lot of, you know, when you say castles, history, that what's built over time.
Пейзаж більш гористий. Я не думаю, що... І так само і це історична частина Європи. Це те, чого в нас немає в Сполучених Штатах. У нас замки, історія, те, що було збудовано до, давним-давно, в давні часи.
So um, I definitely am coming to love Ukraine and really getting to love borscht, you know, um, the food, um, talking to people on the streets.
Я люблю, починаю любити Україну. Мені подобається борщ, їжа, розмовляти з людьми на вулицях.
Um, I get a lot of good responses. There's, there's are some negative responses, but uh, I'm not too surprised.
У мене гар, багато гарних, гар, гарних, гарних відгуків. Є негативні відгуки.
Um, there's always gonna be, you know, people that don't really understand.
Я, є негативні відгуки, люди, яких я зовсім не, не зовсім розумію.
You know, they see the uniform or, you know, they might be a little afraid to speak a different language with me.
Вони бачать форму, можливо, вони трошки не, їм незручно спілкуватися іноземною мовою, але люди дякують, зупиняють мене, пропонують мені квіти, дякують мені за те, що я тут, пропонують мені, можливо, якийсь там сир.
But I've had more instances where people have come and stopped me and thanked me for being here and offered me flowers or cheese or whatever they had, thanking me, and um, really appreciate the fact that people are willing to come and fight and believe in Ukraine.
І це добре, що люди прибувають. Вони, вони радіють, що люди прибувають сюди і воюють за Україну.
And as for a future here, um, what to do after um, I, I serve in the military or continue to serve in the military, I will definitely look at Ukraine as for a time as somewhere to stay and live for a while.
Щодо майбутнього, що робити після того, як я відслужу в війську, чи продовжувати, чи продовжу службу, я буду розглядати Україну як час, щоб, як місце, де можна якийсь час прожити.
If, if I'm welcome and I'm allowed to, I would I consider staying here for a little longer.
Можливо, я хотів би тут побути довше, якщо, ми, якщо в мене буде така можливість.
Я вам дуже дякую за розмову, дякую за ваш такий свідомий вибір. І знаєте, попри те, що у вас громадянство Сполучених Штатів Америки, ви справжній українець. Дякую вам за це. З нами тут сьогодні в студії був Алі Камео на позивний Раст, військовослужбовець окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Ми поговорили про його вибір, про те, що з мирної країни він прибув до нас, до України, для того, щоб захищати нашу державу від російського загарбника. На цьому у мене все. Я з вами буду прощатися на трішки триваліший термін, ніж зазвичай, але все ж таки мої колеги не залишать вас без військової теми, тому що ви обов'язково маєте знати, яка ситуація на лінії бойового зіткнення. І сподіваюся, що вони озвучать для вас найжаданішу для нас інформацію про мир і про нашу перемогу. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей і слава Україні!